Слава Україні! Є загиблі та поранені внаслідок ворожого удару. Вулицями Хмельницького розгулювали левиці. Рятувальники області декілька разів залучалися до ліквідації ДТП, що сталося вихідними. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Дві балістичні ракети та 128 ударних БПЛА випустила Росія по мирному населенню вночі. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 91 ворожого безпілотника на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 32 ударних БПЛА на 15 локаціях, а також двох балістичних ракет на двох локаціях. На Харківщині троє загиблих та 15 постраждалих, серед яких четверо дітей. Все це внаслідок нічного ракетного удару окупантів по житловому кварталу міста Балаклія. Внаслідок атаки горіли приватний житловий будинок, балкони квартир багатоповерхівок та легкові автомобілі. Пошкоджено 9- та 5-поверхові житлові будинки, дитячий садок та легкові автомобілі. До Теофіпольської громади надійшла трагічна звістка з фронту. У російсько-українській війні загинув Василь Година, 2000 року народження, житель села Строки. На початку повномасштабної війни захисник добровільно приєднався до війська та служив у складі 38-ї окремої бригади морської піхоти. Мав позивний «Часик». 28 жовтня 2025 року на Покровському напрямку біля міста Мирноград Василь зник безвісти. Лише нещодавно прийшла звістка про його загибель. Сьогодні захисника проведуть в останню земну дорогу. Вічна слава та шана оборонцю, щире співчуття рідним. Левиці розгулювали вулицями Хмельницького. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із тваринами. 15 листопада зранку правоохоронці отримали повідомлення, що із вольєрів зоокуточка по вулиці Пархоменка обласного центру втекли левиці, в результаті чого загинули інші тварини зоокуточка. Одну левицю знайшли майже одразу, іншу – лише ввечері за 50 метрів від території центру. Під час пошукової операції рятувальники подбали про безпеку людей та застосували БПЛА із тепловізором. Пошуки проводилися у взаємодії із Нацполіцією, Нацгвардією та патрульними. Левицю знайшли і вели у медикаментозний сон. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Диких хижачок передадуть до Київського центру порятунку диких тварин. Про це повідомила керівниця установи Наталія Попова.
За словами керівника громадської організації «Зоозахист» Сергія Пальохіна, левиці Сіма та Сімба утримувалися у зоокуточку із 2023 року. Вони опинилися тут після того, як чоловік індійського походження привіз їх із Донецької області, де, за його словами, врятував у зоні бойових дій. Про це повідомляє Суспільне. З часом чоловік перестав виходити на зв'язок. Щодо втечі тварин, то керівник зоокуточку зазначає, що тварини вибігли із вольєра через те, що хтось навмисне зламав замок на вольєрах. Наразі Сіма та Сімба перебувають у задовільному стані. Тричі рятувальники ліквідовували наслідки ДТП. Одна людина врятована. Протягом вчорашнього дня підрозділи ДСНС Хмельниччини тричі залучалися до ліквідації наслідків аварій на автошляхах області. Рятувальники деблокували потерпілого, надали допомогу медикам та виконали роботи, необхідні для запобігання загорянню транспортних засобів. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Детальніше про них розповім у наступних випусках новин. Сьогодні у межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Буде гучно до 15-ї години. Про це попередив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож зберігайте спокій, все під контролем. З 17 по 22 листопада у деяких громадах області не буде газу. Відключення пов'язані із проведенням ремонтно-модернізаційних робіт. Про це повідомили у газорозподільчій компанії. Отож, відключення проводитимуть 17 листопада у селищі Стара Синява, 19 листопада у Хмельницькому у приватному секторі, саме по вулиці Гетьманська, номера будинків 11, 11/1, /2, /3, /4, також будинок номер 13, 13/1, 13/2, /3, /4, також номер будинку 15, 15/1, 15/2, /3 та /4. 20 листопада газу не буде у Славутській громаді, а саме у селах Манятин та Яблунівка, а також 21 листопада у селищі Теофіполь по вулиці Соборна, 10. Прохання на момент відновлення розподілу газу забезпечити повний доступ газівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність систем газопостачання. Про це наголошують у газмережах. Сьогодні буде хмарно із проясненням, невеликий дощ. Температура повітря по області прогріється до 15 градусів тепла, у Хмельницькому до 14 градусів із позначкою плюс. Продуктивного робочого тижня вам. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського, аби бути в курсі актуальних подій. На все добре.